Усім привіт, друзі! Це ще одне відео про мою хом'ячку, хом'ячка Перлинку. Отака вона. Ну, ви бачили її по іншому відео. Хочете, я вам дещо покажу? Дивіться, я приготував для неї бонуси, мандаринки. Я приготував туди, куди вона точно не здогадається залізти. Ну, тут такі стінки повиставляв. Але он тут ще є бонуси, і тут так по всій доріжці розкладене прям. О, туди вона, здається, от найбільше залазити. Туди ще. О, вона. О, вона знайшла вихід з цього лабіринту. Друзі, бачите? О. О, вона туди йде. О, дивіться, як вона їсть. Вона за щоки все бере, але не їсть. Дивіться, як шукає, як шукає. Це її хатка. Друзі, я таке придумав, я таке придумав. Чекайте, зараз я. Ось, подивіться, друзі, що я зробив. О, вона зразу знайшла будинок. Ех, я не хотів. Не знаю, яке місце вона точно поставити, щоб вона точно не здогадалася. Чекайте, її треба якось виманити звідти. Ну, я просто її забрав. Хай тут посидить. Вона точно не здогадається. Оу. Тут прохід закритий, як ви бачите. Їй треба пройти аж між шкірку мандарини, щоб попасти до хати. Бачите? Вона вже знайшла вихід і користується ним. Зараз я його. Та не треба перекривати. Щось воно було все. О, дивіться, як шукає. Ой, ой, ні-ні-ні, мандарину я тобі більше не дам. Оп. Ось. Дивіться, вона зараз просто змає. Ну, Перлинка, в чому ж проблема пройти от сюди і зайти до хати? О, все. О. Дивіться, <laughs> як шукає вхід. Як вона шукає вхід. Смішно. Ой, здається, вона зараз буде отак лізти по стіні, вона по стіні лазить. Ну, вона ж спайдермен. А, шукає, шукає, шукає. О, о, знайшла! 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 О! Ну та, вона зразу бачить, що там є клітка. Ну.
Ну, перлинка, перлинка, перлинка. Ой! Ой, я її камерою. О, колесо залізло. Піп. Ой. О, дивіться, що робить. Копає. Що вона там копає? А, в неї ж тут туалет, вона туалет копає собі. Він це дивиться на нас. Оп. Оп-оп-оп-оп. Так. О, прийшов. Ні. О, це мій шанс її забратися. Клітки забираємо, забираємо. Yes. Закриваємо швидко, поки вона назад не забігла. Фух. О, давайте її поставимо. О, є! Ні, ні. Давайте зробимо. Давайте зробимо. Це не буде вихід. Вихід я зроблю в іншому місці. Зовсім іншому. Туди, куди вона. Ні, <laughs> вона. Дивіться, вона знає, що тут вихід. Просто чекайте. Швидко, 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 ні. Вона вийшла. Фух, перлинку я заспокоїв і тепер роблю вихід. Який вже буде тепер тут. І вона точно не здогадається пройти. Якщо вона навіть пройде, то я хатку переставлю сюди. Дивіться, во, все. Вихід закрився. Ну, а саму клітку правильно куди поставлю? О! А! Як? <laughs> Сюди. Я поставлю клітку. Все, надіюсь, не пробереться, вона пробирається. Ну, давайте іншим боком поставимо. Ой, отак якось.
О, все, тепер вона точно не пролізе. Ну, як ти думаєш, Перлинка, де вихід? Нема. Лишається тільки пробрати через шкірку або там. Дивіться, ні. Коротше, друзі, зараз я щось тут більше поставлю. Тут стакан. Сюди взагалі оце поставлю. Тут я поставлю перегородку, щоб вона знала, що треба йти туди. А от, ну, зараз побачимо, що вона буде робити. Бім. Бім, бім, бім. Бім, куди ти підеш? А лишається тільки пройти через шкірку. Ні, не пройдеш. Не пройдеш. Туди йди. Ах, вона, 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 вона. Во вона, во вона, во вона. О, вона майже знайшла, друзі. Я їй навіть поможу. О. Вона сама собі заблокувала. От бачите все. Хватить, я її. Куди? Ні, ні, ні. Вона знайшла. Тепер треба. Ну, ні. Во. Я попробую виманити.
Що ти?
<laughs> Як її виманити? Оп! Не встиг зловити. Я рука туди не пролізе.
Тільки у тебе дуже серйозний відос. Капець.
Оп-оп! Тікай, дуже шустра. Перлинка. Давай, наверх! Ні, тільки на колесо. Я її звідти не витягну. А хоча? А. Давай, давай, давай. У! Давай, залізь. Залізь. Перлинка, давай, давай.
Що ти робиш ти?
У, дивіться. Це буде її ліжко тепер, я придумав. Оп. А.
Нічого не показуй. Їй показуй.
А, ні, а. <laughs> Вона втікла. Ні, не сюди. А сюди. А ліжко її буде. Вже отут. Все. Тепер там треба, ну, вхід там. Хата тут. Надіюсь, вона не знайде. Чекаємо. Знайшла. Або вхід переставляти. Оп. Вітаю, вхід тут. Вона на другому поверсі, це мій шанс забрати її. А якщо вона. Ні, я її забрав. Так, ставимо сюди швидко, швидко. А вхід закриваємо. Ні, ні, ні.
Будемо снідати. Па.
Давай, давай. Я її зараз вий. Yes! Хату кидаємо.
Єс, закриваєш.
А от хатку я поставлю сюди. Вон так. Ну, більше хати не буде. Отакі у нас справи з перлинкою. Ну, добре, друзі, будемо вже прощатись. Попрощайся, перлинка. Па-па, па-па. Па-па, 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 па.